Фестиваль самодіяльної пісні «Малишкові стежки» проходив 11 грудня. У ньому брали участь поети і композитори з усіх куточків Київської області. Пісенний конкурс недаремно проходив у Обухові, адже саме звідси фестиваль бере свій початок.
Вперше фестиваль самодіяльної пісні «Малишкові стежки» був проведений в 1999 році у місті Обухові на базі будинку культури мікрорайону Петровський з ініціативи колишнього директора Обухівського районного будинку культури Миколи Демидовича Рябошапки.
Перший фестиваль мав успіх, і тому з часом його популярність росла. І якщо спочатку це був міський конкурс, згодом він набув статусу районного, а цього року став обласним. У ньому взяли участь барди з таких районів Київщини.
Васильківський, Ставищанський, Іванківський, Бориспільський, Обухівський, Переяслав-Хмельницький, Білоцерківський, Макарівський і Кагарлицький. Шановні учасники, наш сьогоднішній фестиваль, звичайно, приїхали оцінювати дуже поважне журі, а саме у складі Бистряков Володимир Юрійович, композитор, народний артист України, голова журі. Будь ласка, вітайте.
Судді не жалкували теплих слів як для учасників, так і для самого фестивалю.
Я хотел бы сегодня поблагодарить тех людей, которые поворачивают наше искусство опять-таки к истокам, к тем истокам народным, из которых берут вдохновение профессиональные авторы, профессиональные композиторы, профессиональные поэты. И это очень хорошо. Спасибо большое за то, что мы не ограничиваемся пустыми разговорами о духовности, о возрождении духовности, а что-то делаем. И действительно, я желаю, чтобы этот фестиваль, он сегодня уже вышел за рамки городского, за рамки района, он уже сегодня областной фестиваль. Я думаю, что если так будет такими темпами идти при поддержке людей, может быть, наши власти поддержат, чтобы он стал всеукраинским.
Дуже приємно, що наше місто достойно вибороло таку приємну місію приймати в себе таких гостей, як ви. Тому щиро бажаю вам дійсно гарного виступу і насамперед придбати, можливо, нових друзів та колег по мистецтву.
Не випадково конкурс називається «Малишкові стежки». Андрій Малишко надихає вже не одне покоління поетів, композиторів і виконавців.
Малышка, конечно, вот «Рідна мати моя» — это шедевр такой, что это действительно песня шикарнейшая. Ну, у нас мы, как правило, рок-группа, мы исполняем разные песни. Но так получилось, что так или иначе появляются песни, которые тоже про рідний край, там.
Приємно здивували молоді виконавці, які вдихнули свіжість і новизну у фестиваль. Вони продемонстрували, що українська пісня – це не лише класика, перевірена роками. Українська пісня може бути сучасною і молодою. Це довела і переможниця конкурсу в номінації «Краще виконання пісні естрадний жанр» Оксана Шуригіна.
На Пісня лине твоя, Україно моя, Україно моя, у тобі свою долю знайшли українці мої, українці мої, біля міста мого б'ється тече Дніпро, він несе до чужих країв українське тепло, він несе до чужих країв українське тепло.
Фестиваль української самодіяльної пісні «Малишкові стежки» – це данина традиціям, збагачення культури нашого краю, талановиті митці, гарний настрій і нова українська пісня.
Трипіллі знов минула весна, в трипіллі моє життя промина, і над Дніпром знову пісня луна, мене в трипіллі доля знайшла. Трипіллі знов минула весна, в трипіллі моє життя промина, і над Дніпром знову пісня луна, мене в трипіллі доля знайшла, і над Дніпром знову пісня луна.
Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард».